Це відео можна дивитися лише якщо ви подивилися попереднє бумеранг. Бумеранг. Пояснення. Дзеркало світу матеріалізує думки. Наприклад, якщо вас не задовільняє ваша зовнішність, ви дивитеся в дзеркало без задоволення. Уся ваша увага направлена на негативні риси обличчя, які вам у собі не подобаються. Це ви і констатуєте. Потрібно розуміти, що ви відображаєтеся у дзеркалі у відповідності зі своїм відношенням до себе. Заведіть собі нове правило – не дивитися, а підглядати в дзеркало світу. Гарне вишуковувати, а погане ігнорувати. Усе пропускати через такий фільтр. Зосередьте увагу на тому, що хочете отримати. Що ви робили раніше? Констатували такий факт. Я собі не подобаюсь, мій світ мені не подобається. А дзеркало все більше цей факт закріпляло. Дійсно, так воно і є. Тепер же ж у вас інше завдання – вишуковувати лише ті риси, які вам до душі, і водночас уявляти у думках бажаний образ. З цієї миті ви тільки те й робите, що шукаєте і знаходите все нові підтвердження позитивних змін. З кожним днем усе стає краще і краще. Якщо ви будете займатися цією технікою регулярно, скоро вам доведеться тільки встигати розкривати рот від здивування. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтеся на канал.